По-перше, спецоперація «Очерет» від Головного управління розвідки. Воно розповіло деталі, як росіянин підірвав штаб з офіцерами «Шторм-Z» і перейшов на бік України. Це була спільна операція проєкту «Хочу жить» та Легіону «Свобода Росії» під назвою «Очерет». Взимку 2024-го російський пілот FPV з позивним «Сільвер» вийшов на зв'язок з Легіоном «Свобода Росії». Піти на співпрацю з Україною росіянина, за його словами, спонукали систематичні воєнні та інші злочини командування, включно з позасудовими стратами, побиттями та поборами в окупаційному підрозділі. Під час співпраці з російським військовослужбовцем Україна змогла отримати цінні розвідувальні дані про розташування, чисельність та наміри ворога на конкретному напрямку фронту. Далі у зручний момент Сільвер кинув гранату в вентиляційний отвір підвалу штабу окупаційного підрозділу «Шторм-Z», де спав його комбат та інші російські офіцери. Маємо цитату.
Там десь 15 людей було у підвалі. У цьому приміщенні була труба прямо над ліжком, де спав комбат. Вона виходила на вулицю поруч з під'їздом, і ми вирішили в цю трубу вкинути гранату або дві, щоб вони поруч з ними вибухнули.
Після цього росіянин втік заздалегідь продуманим маршрутом та перейшов на підконтрольну Україні територію. Тепер він рекрут Легіону «Свобода Росії», готується продовжити боротьбу зі злочинним путінським режимом. Ну і Збройні сили України станом на сьогодні взяли під контроль понад 1260 квадратних кілометрів території та 93 населені пункти у Курській області Російської Федерації. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський на Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України. Цитую: з метою створення зони безпеки та припинення обстрілів з території Російської Федерації, а також випередження противника угруповання сил оборони ведуть наступальну оборону на Курському напрямку. За період ведення наступу на території Курської області ЗСУ просунулись в глибину оборони противника від 28 до 35 кілометрів і оволоділи тими самими 1263 квадратними кілометрами території і 93 населеними пунктами.